Фронтальні навантажувачі.
Бачиш, які отвали делают.
Навантажувач.
Мультифункціональний з захватом. Компенсація 25%
Зараз спробуємо дізнатися у тракториста, як ведуть себе трактори. Скільки це вони вже у вас працюють?
ЮМЗ МТЗ. Грузоподъемность 1000.
Ну, ЮМЗ, МТЗ.
Да. Вони ж їх рекомендують там.
Да, 1000 кілограм. Жатки соняшникові. О, одна шестерня.
Соняшникові. Пластикові кришки. Це з цієї сторони.
Це пластик?
Пластик.
Да, точно.
Пластикові кришечки.
Пластик. І запасна шестерня ще лежить, да?
Да. Она, наверное, даже не запасна, а змінна.
Ну да, під різні оберти.
Під різні оберти, да.
Угу.
Ось. Ну, вони зроблені по типу зафрані.
Да.
Тобто все чисто зафрані. Єдине, що видає його, це шви. <laughs> І шви особливо на валу.
Да.
Якщо подивитися на вал, то есть просто що не видно.
Центровка, да.
По-перше, немає центровки ніякої, по-друге, ці шви.
А, зато бач, є ролик.
А?
Ролик для збивання
Да. Усилили їх, вони вже раніше взагалі гуляли.
соняшничення. А.
Раніше м'які були, зараз вже можна ходити по ньому. По типу зафрані так же само, да, бачиш, упора зробили зафрані шарики, а тут вони зробили штифти круглі для того, щоб не натикалось, сонях не натикався.
Ого, да. Потужно так. Ага.
Злизана вона точно.
Да. Культиватор. Такий широкозахватний.
А це чисто джон, да?
Ну, такий паровий, знаєш. Аналог кейс, John Deere. Ось о, штука, де всі помішались на цих коточках ножових.
Широка, велика. Да. Ніколи не бачив, як він працює.
Що-що?
Ніколи не бачив, як він працює.
Да. <laughs>
Ніде, то есть, не бачив.
Ну, бачиш, він по принципу зроблений, звичайно, КЗК.
Да.
<clears throat> Тільки секції інші.
Да, John Greaves, диви, який здоровий стенд.
Ні, ну John Greaves, вони, бачиш, так розширяється, почали робити багато всякого.
Да. Угу. Жатки кукурудзяні. Дискатор. Угу.
Поняв?
Герингов PCA.
PCA, да.
Да.
Який не пішов в своє время. І його зняли з производства і почали робити Мейстар, да?
Да. Да. І ротадиск.
Виротадиск. PCA це було така ж дуже великий провал був в своє время.
Да. Ну, зато ніхто не буде виставляти претензій.
Да. Це точно.
Дискатори диви які.
Це не стоїть.
Ага. І пружинні.
Картопелька, слушай, пружинний, да?
Диви. Який коточок.
Бачиш, нові, нові інтересні штуки всі роблять. Закриті подшипнички.
А?
Закриті подшипники.
А хто із них підшипник?
Масленок нічого немає, закрито все.
Бункера. Т.
А от що вони таким удовольствием займаються, що вони таким удовольствием займаються, це я перший раз бачу, якщо чесно.
Що? А, да-да-да. Ну, бункера от якраз це ж нова розробка.
Угу.
Зерноперегрузчики.
Даже є агрегат, що дерева викапувати. Там дальше стоїть.
І здоровенні.